Друзі, є в інвестуванні такий термін, як падший ангел. Це коли ціна акції максимально обвалюється. У нас щось подібне спостерігається з запчастинами до компресорів. Вони теж під подвержені цьому тренду падшого ангела. Замовлень піздець, майже немає замовлень на компресорні запчастини. Інколи вони проскальзують, як от сьогодні одне непогане замовлення на дві тисячі сто шістдесят шість гривень. Деталі двохциліндрового В-подібного компресора. Ну, таке класичне замовлення, вартість його дві тисячі сто шістдесят шість гривень. Давайте я його покажу, що до нього в склад цього замовлення входить і чого, як на мою думку, тут не вистачає. Бачимо два циліндра і два поршня в зборі до них. Циліндр шістдесят шість міліметрів висотою. Ось це обов'язково треба перевіряти висоти. Поршня, комплект поршня в зборі, поршень, стопорні кільця пальця, палець і самі кільця. Окрім цього, людина замовила комплект колінвала. Тут у нас колінвал, два шатуни і маленький гвинтик. Маленький гвинтик. І два набіри клапанів. У нас е, комплект складається з шести пластин. На двохциліндровий В-подібний компресор їх потрібно чотири. Не знаю, людина замовила два комплекти, тобто загалом дванадцять пластин. Ну, можливо, про запас. Але якщо людина не така запаслива, не досить зрозуміло, чому тут немає прокладок. Бо е, коли ви міняєте якийсь елемент з поршньової, будь то циліндр, головка, головка кришка, або ж підкову, друзі, бажано поміняти і прокладки. Ну, тут людина не замовила. Ізюм, Харківська область. Людина не стала замовляти, можливо, в неї були ці прокладки, а можливо, слід очікувати наступного замовлення. Не знаю, колега, можливо, і казав в телефонній розмові про необхідність придбання прокладок. Ну, не необхідність, а е, рекомендував. Ну, а там вже вибір за клієнтом. Ось таке замовлення, друзі. Не забувайте, компресорні запчастини самі себе не поміняють, не відремонтують, а у нас є великий асортимент. Отож, замовляйте. Всім гарного дня, побачимось.